Вітаю тебе в цьому відео, де ми з тобою поговоримо про те, як різні типи дихання впливають на наше самопочуття, на наше тіло, поставу і, в принципі, на больові відчуття в нашому тілі. Мене звати Ольга Бабак, я спеціалістка зі здорового руху, тілесна терапевтка, і це відео буде для тебе дуже пізнавальним. Поїхали! Отже, почнемо з того, взагалі, які типи дихання бувають і на що треба звернути увагу. Найперше, запам'ятай, немає неправильного типу дихання. Від слова взагалі, немає неправильного типу дихання. Є оптимальний та неоптимальний. Яка різниця? Оптимальний – це те, яке відповідає потребам нашого тіла. Елементарні приклади. Я хочу зараз пити, я поп'ю води, а не заїм це якимсь бутербродом. Логічно? Логічно. Так само і в нашому тілі. Я зараз біжу, мені необхідно підвищити частоту серцевих скорочень, відповідно, моє серце буде працювати швидше, дихання буде пришвидшеним, і я вирішую задачу. Я лежу спокійно, дивлюсь TikTok, Instagram, читаю книжку, і мені необхідно просто заспокоїтись, і моє дихання буде більш розміреним і плавним. Ось це і є оптимальне дихання. Чому зараз кажуть правильне або неправильне? Насправді, якщо ви чуєте формулювання правильне або неправильне дихання, відразу тікайте. Тому що от саме ця трактовка відразу збиває взагалі всі поняття анатомії та фізіології, і лише надмірна тривожність з'являється, правда? Тому що будь-яке дихання, воно є правильним, абсолютно будь-яке. Просто цей тип дихання може не підходити до конкретної ситуації. Всі ми знаємо, що кава з молоком – це класно. Кава з соком, <laughs> кава оранж також класно. А от кава з варенням, ну якось так собі, правда? Якщо намішати каву до варення, воно не буде пасувати один до одного. Так само і тут. Якщо ми будемо виконувати спокійно, наприклад, діяльність, а наша нервова система буде нас стимулювати до пришвидшеного дихання, це каже про те, що якийсь збій відбувся, щось не так. Тому зараз розбираємося, взагалі які є типи дихання і під які ситуації вони підходять. Отже, перший тип дихання – це поверхневий. Поверхневий тип дихання нам взагалі класно, що він у нас є, він нам підходить, але його основна функція – допомагати нам кудись бігти. Коли ми дуже активно біжимо, щось робимо, як я вже казала, пришвидшується пульс, частота серцевих скорочень. І, відповідно, ми починаємо дихати верхньою частиною свого тіла. Вдих та видих. Вдих та видих.
От саме цей момент, то дуже оптимальний нам поверхневий тип дихання. Коли ми дихаємо грудною клітиною, шиєю, і от прям таке поверхневе дихання. Це коли ми біжимо. Далі у нас є діафрагмальне дихання або дихання, яке ще називається 360, хто як його називає. Це найбільш оптимальне дихання в стані спокою. Саме в стані спокою. Коли ми зараз, наприклад, я розмовляю, або я читаю книжку, неважливо, я знаходжуся в спокійному положенні, я працюю, наприклад, за комп'ютером, що дуже важливо зараз для більшості людей, в яких сидяча робота. Перевірте в себе, будь ласка, як ви дихаєте. Насправді, дихання на 360 повинно виглядати ось так, як зображено на цьому відео. Повноцінно повинні включатися в роботу і ребра, і грудна клітина, і живіт, і навіть спина. Ми вдихаємо, ніби повітряна кулька надувається, як бочечка. У мене є м'ячик, я на його, в принципі, покажу. Ось так ми вдихаємо, ми надуваємося, як повітряна кулька. І на видиху ми зменшуємося в об'ємі, це повітря з нас виходить. На вдиху ми знову надуваємося, як повітряна кулька, а на видиху ми зменшуємося в об'ємі, і це повітря з нас виходить. Ми повинні надуватись повноцінно кожну частину нашого тіла. Абсолютно. І наступне дихання – це парадоксальне дихання. Найчастіше зустрічається. Дівчата, підлітки або навіть дорослі жінки починають втягувати живіт. Для того, щоб бути гарною, привабливою, на фотографії це все гарно виглядає. Але насправді це дуже нам допомагає пришвидшити наші проблеми в нашому тілі. Що таке парадоксальне дихання? Це коли ми вдихаємо і при цьому втягується живіт і стирчать ребра. А тепер, шановні дівчата, новина для вас. Якщо ви думаєте, що якась дуже класна, гарна дівчина в фотокупальнику з підтягнутим животиком, зверніть увагу, чи стирчать у неї ребра, якщо вона вас прям бісить. Якщо на фото красивий підтягнутий живіт, але при цьому стирчать ребра, заспокойтесь, цей живіт просто втягнутий. Все, це перше. Друге, відчепіться від своїх животів нарешті. Дайте їм свободу вдихати та видихати, вдихати та видихати. Тому що живіт нам в першу чергу даний для того, щоб саме вдихати та видихати. М'язи живота – це м'язи видиху. Коли ми з вами зробили вдих, надулися як повітряна кулька, як бочечка, кому як зручно. А далі для того, щоб видихнути, Ми з вами скорочуємо м'язи живота і виштовхуємо це повітря назовні саме за рахунок м'язів пресу. Саме так. Тому і часто зараз кажуть надихати м'язи живота, це каже про те, що просто включити їх функцію в роботу. Ось про що це. Коли ми з вами робимо вдих повноцінний в стані спокою, нам необхідно включити м'язи ребер, міжреберні м'язи. Ось наші ребра, між кожним ребром є м'язи, і коли ми з вами робимо вдих, ці м'язи розтягуються, розштовхують наші ребра. А коли ми робимо видих, м'язи міжреберні скорочуються, м'язи живота скорочуються і ми видихаємо. На вдиху повітряна кулька надулась, міжреберні м'язи, ребра розкрились. На видиху м'язи живота включились і міжреберні м'язи наші ребра ось так теж зменшили в об'ємі. А тепер давай перейдемо до практичної частини. Зараз ти всідаєшся спокійно. Бажано, якщо ти слухаєш цю лекцію не за кермом, не в дорозі. Ми сідаємо максимально легко, максимально спокійно, розслаблено, кладемо руку собі одну на живіт, одну на груди і робимо вдих, абсолютно спокійний, не треба робити його глибоким. І видих просто носом. Вдих, звичайний спокійний та видих. Вдих та видих. Зверни увагу, куди ти вдихаєш. Це найперше. Дай собі відповідь на питання. Я зараз вдихаю в груди, в живіт, в спину, в ребра, в плечі, в голову. Куди? Куди я зараз вдихаю? В яку частину свого тіла? Далі наступний момент. Що відбувається з моїми м'язами живота? Коли я роблю вдих, що з ними відбувається? Коли я роблю видих, що з ними відбувається? Ще раз наголошую, дихання абсолютно спокійне та неглибоке. Коли я роблю вдих, що з ними відбувається, і коли роблю видих, що з ними відбувається. Угу. Чудово. А тепер про те, як дійсно оптимально для нашого тіла. Відповідно, коли ми сидимо і робимо вдих, ми повинні відчувати, як наш вдих опускається низько, як ми робимо вдих не лише грудьми, а і животом, і ребрами. От ми, як я казала на початку, вдихаємо повноцінно як повітряна кулька, що він не затримується десь на рівні грудей, або лише живіт працює, а груди взагалі ніяк не рухаються. Ми повноцінно весь корпус наш ось так вдихає і весь корпус видихає. Оце оптимально. Другий відповідь на питання, що з моїм животом. На вдиху живіт зовсім-зовсім легесенько у нас ніби надувається, а на видиху він скорочується, він напружується і ніби трошечки сам по собі всередину втягується. Не тому, що я так йому сказала, а тому, що це його основна функція.
Перше – вдих абсолютно все тіло. Друге – видих, і м'язи живота нам допомагають вдихнути і допомагають скоротитись, видихнути. Ось така була коротенька лекція. В тебе є дві основні відповіді на питання, чи оптимальне твоє дихання. Якщо тест показав, що в тебе є над чим працювати, тобто дихання неповноцінно наповнює твоє тіло, м'язи живота працюють також неповноцінно, то я вітаю, в тебе навіть можуть бути признаки тривожності, закладеності носа, хропіння, задишки, неможливо повноцінно вдихнути та видихнути. Це все каже про те, що на це треба звернути увагу, чим, в принципі, ми займаємося на моїх групових онлайн-тренуваннях в Zoom, що дуже класно. І ось така лекція вийшла. Сподіваюсь, вона була для тебе корисною. Походи з цією інформацією, подумай і зрозумій те, що якщо процес йде, то він має можливість як прогресувати, так і регресувати. Якщо вже є такі зміни, відповідно, вони не будуть стояти на місці. І твій стан може як покращитися, відповідно, якщо ти займешся цим питанням, або навпаки, ще більше погіршитися, і тоді вже доведеться прикладати набагато більше зусиль для того, щоб зранку себе підняти з ліжка і не відчувати якоюсь деревенякою чи колодкою. Бо найчастіше саме з цим запитом уже до мене звертаються люди, коли кажуть, зранку важко встати, болить усе тіло, грижі, протрузії. А найперше, на що я звертаю увагу, це на дихання, і цей тест відразу показує, що ось, будь ласка, корінь вашої проблеми, з нього все розплутуємо, а далі йдемо по ланцюжку. Тому, якщо ти хочеш вільно вставати зранку з ліжка, не зішкрібати себе, я запрошую тебе на свої зустрічі онлайн в Zoom щопонеділка о 18:00. Тобі надається обов'язково запис цієї зустрічі, і ти можеш її повторити абсолютно в будь-який зручний для тебе час, або написати мені для індивідуальної консультації, і ми з тобою вже більш детально розберемося в причинно-наслідкових зв'язках твого тіла і покажемо тобі, що дійсно рухатись вільно, можливо, і так і треба. Пиши мені в Дірект, якщо тебе зацікавила ця інформація, і дихай вільно.